Трамвай на Сихів таки буде. Львів отримає 6 мільйонів євро кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку. Сьогодні сторони підписали відповідну угоду. Роботи в місті планують розпочати навесні наступного року. Термін виконання – 6-8 місяців. А коли все буде зроблено, на маршруті можуть їздити і нові низькопідлогові трамваї.
Чекали роками, а скріпили підписами за лічені хвилини. Представники ЄБРР та Львівавтодору підписали кредитний договір на 6 мільйонів євро. Ще 5 мільйонів євро валюти Львів має змогу отримати грантом із Німеччини.
Зима і там початок весни, вся документація має бути підготовлена, щоб можна було вже нормально, коли погодні умови дадуть ту можливість, приступити до виконання робіт.
Лінію трамваю номер 4 продовжать через вулицю Стуса до проспекту Червоної Калини. Довжина сягатиме більше 11 кілометрів.
Будуть ще два технологічні кільця на вулиці Стуса і біля кінотеатру Довженка для розвороту. Тобто він з собою охопить майже, він буде протягом, будемо так казати, по всій довжині Сихова буде проходити трамвайна лінія.
Угода із ЄБРР для міста друга. З 2009 року за європейські гроші у Львові відновлено колії, дороги та інфраструктуру на трамвайних лініях номер 2 та 6.
По минулому року вкладення ЄБРР в економіку України становило близько мільярда євро. Ну, відповідно, ми на сьогодні підписали зі Львовом проєктів на 26 мільйонів євро, що є доволі значним, оскільки це проекти за всіма напрямками.
Вперше про трамвай на Сихів заговорили 5 років тому, проте проект так і не реалізовувався. Розпочати будівництво лінії планують навесні наступного року. Трамвайне сполучення повинне збільшити пасажиропотік та розвантажити напрямок. За підрахунками міської ради, на Сихові проживає майже 150 тисяч осіб. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.